Доброго дня, мене звати Сергій. Я водій інклюзивного класу авто, що призначене спеціально для перевезення людей, які користуються кріслами колісними. Я працював звичайним водієм звичайного таксі, і потім, коли дізнався, що Uklon збирається відкрити інклюзивний сервіс для людей, що пересуваються на кріслах колісних, мені стало цікаво. Я подумав, що це реальний шанс допомогти таким людям, тому що до цього, наскільки я знаю, такого сервісу не було в Україні. І як тільки машини запустилися, мене взяли на роботу. Нас зібрали в аудиторії, десь, скільки нас було всіх водіїв і наше керівництво. І людина нам пояснювала, як себе поводити правильно з людьми, що пересуваються на кріслах колісних, взагалі з людьми з інвалідністю. Ці люди нічим не відрізняються від людей, які не мають інвалідності. Просто так сталося, а в усьому іншому це теж людина, яка теж заслуговує на повагу і на співчуття, і на людське відношення. Перші дні було багато простою. Ми в основному висіли на телефоні і відфільтровували людей, які не розуміють, що таке інклюзивний сервіс. Бачачи на картинці таку доволі велику машину, вони вважають, що це мікроавтобус, в якому там 5, 6, 10 місць. Або вони вважають, що це велика машина, яку можна перевезти там, не знаю, будматеріали, собаку, кота, там, не знаю, пральну машинку, буває все, що завгодно. Зараз у нас майже нема простою, то десь між замовленнями може проходити десь хвилин 10-15 максимум. Тобто ми виконуємо одна машина десь в середньому від 7 до 10 замовлень в день. Автомобіль особливий тим, що в ньому є підйомник, який розкладається для того, щоб людина на кріслі змогла спокійно заїхати на підйомник, зафіксуватися. Потім я підіймаю підйомником людину з кріслом, вона заїжджає всередину автомобіля, і там є спеціальне місце для крісла, яке фіксується. Людина теж пристібається ременем безпеки. В машині є ще два місця для супроводжуючих. Зовні <laughs> нічим не відрізняється від звичайного. На жаль, двори часто бувають запарковані, тому мені доводиться або вставати просто посеред дороги, або подаватися задом прямо на тротуар, щоб розкласти рампу, щоб людина могла кріслом відразу заїхати з тротуару. На жаль, це не завжди можливо. Люди різних категорій. Це можуть бути і пенсіонери, якась старенька бабуся або старенький дідусь, якого там діти чи онуки везуть з лікарні або до лікарні. Або навіть в мене було таке, що просто вивезли бабусю, яка 3 роки сиділа в хаті, нікуди не виходила, бо не мала можливості, не просто виїхали покатати її по парку. Одного разу ввечері я віз дівчину з побачення. Є ветерани, є просто люди, які тимчасово не можуть ходити, бо у них там чи зламана нога, чи щось таке, вони теж пересуваються за допомогою крісла колісного. На жаль, насправді таких людей буде з'являтися ще більше, і це вже видно, їх з'являється з кожним днем все більше і більше.
Так, в цьому абсолютно нічого страшного нема. Більшість цих людей, вони самі можуть пересісти, їх не треба піднімати на руки, перекладати. Це не маленька дитина, це людина, яка сама, в принципі, може дати собі раду, їй тільки треба допомогти трошки. Ну а взагалі спілкуватися з людиною, і вона сама розкаже, в чому і як їй треба допомогти. Хотів би побажати, щоб було більше таких машин. Тобто попит вже перевищує пропозицію. І людям часто доводиться чекати 40 хвилин, поки приїде машина, тому що місто, корки і справді дуже-дуже багато людей вже стало. Приємно того, що я можу справді зробити щось добре, щось хороше для цих людей, якось їм допомогти. Люди отримали додатковий шанс на переміщення, на свободу. Вони можуть просто дозволити собі виїхати, просто піти до парку погуляти. Зараз це набагато легше, простіше, займає буквально 2-3 хвилини, щоб зайти в автомобіль і поїхати.